Морські коники, вони дійсно зимою трохи знижують активність. Чи вони померлі? Ось головне питання. Те, що ми бачили там на фотографіях, на відео, ми бачили, ну, як мінімум, там значну частину живих. Там ми чітко бачимо, що в них загнутий хвіст, тобто він тримається м'язами ось в такому робочому стані, тобто це живі коники. Звісно, якщо вони там довго на мінусі вже на суші лежали, то вони там могли загинути від цього. Коникам трудно повернутися, оскільки в них, ну, наприклад, коли крабів викидує, там краби просто самі доповзають там до глибини. Коник, навіть якщо він десь там якось би доповз, ну, він в самій хвильоприбійній зоні, ось в такому ослабленому стані, ну, не факт, що він би там зміг самостійно ось знов там вийти на глибину. Ну, в цілому штормові викиди – це нормальне явище, тобто дуже часто викидає там дуже різні організми в великій кількості.